Вітаю на уроці української мови. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що слова можуть мати пряме і переносне значення. Зараз ми з вами закріпимо знання з цієї теми. Нам потрібно з вами пограти в гру «Допоможи друзям». У нас з вами є дві колонки, які мають пряме значення, які мають переносне значення. Нам потрібно подумати, які словосполучення відносяться і мають пряме значення, які словосполучення мають переносне значення. Увага! Це вправа усна. Золотий годинник. Пряме значення. Дійсно, годинник може бути золотим. Гострий ніж. Пряме значення. Гарячий погляд. Переносне значення. Залізна стріла. Пряме значення. Золоті руки. Переносне значення. Гостре слово. Переносне значення. Гарячий чайник. Пряме значення. Залізна воля. Переносне значення. Сьогодні на уроці ми продовжимо подорож українськими Карпатами. Також проведемо дослідження, що таке синоніми. І згадаємо, що це таке. У ваших зошитах написано 3 жовтня, класна робота. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо словникове слово. А щоб здогадатися, яке словникове слово запишемо, нам потрібно його впізнати за першими літерами. Так, ставите відео на паузу і думаєте, яке ж слово сховалося. Запишіть його. Це слово, діти, черемха. Це така рослина. Що за рослина, ми з вами дізнаємось трішечки пізніше. Виконай звукобуквений аналіз слова. Поставте відео на паузу і виконайте звукобуквений аналіз слова. Після паузи перевірте правильність. Так, всі, хто виконав так, молодчинки. А тепер Левенянко нам з вами пояснить і розкаже, що ж таке черемха. Черемха, можливо, ви чули іншу назву цієї рослини – черемшина. Дерево або кущ, медоносна лікарська харчова рослина. На світлинах ви можете побачити, як цвіте черемха.
Нам з вами потрібно скласти і записати речення зі словом черемха. Поставте відео на паузу та впорайтесь з цим завданням. А зараз прочитай вірш, випиши парами близькі за значенням слова. Читаємо вірш. Що таке синоніми? Це слова такі, хоч вони не родичі, схожі і близькі. Як не скажеш, зміст один – горе або лихо. Чи, скажім, вітряк і млин, пошепки і тихо. Нам з вами потрібно виписати парами близькі за значенням слова. Тобто це слова, які означають одне і те саме, мають однакові значення. Починаємо читати віршики ще раз і міркуємо, які слова мають близькі значення. Що таке синоніми? Це такі слова, хоч вони не родичі, схожі і близькі. Перша пара слів – схожі і близькі. Далі. Молодчинки: горе, лихо, вітряк, млин, пошепки, тихо. Будь ласка, випишіть парами схожі, близькі, горе, лихо, вітряк, млин, пошепки, тихо. Виписали, перевіримо поєднання букв. Так, молодчинки. А тепер перевіримо себе за правилом. Слова, близькі за значенням, називаються синонімами. Наприклад, веселка і райдуга, ласкавий, лагідний, розмовляти і говорити. Ці всі слова мають близьке значення, називаються синонімами. Тобто означають вони одне й те саме. Що веселка і райдуга, вони мають однакове значення. Це одне і те саме. Так, а тепер працюємо над наступною вправою, теж, діти, усно. Прочитай текст, придумай йому заголовок. На кам'яних схилах Карпат росте квітка Едельвейс. До неї може дістатись тільки смілива людина, бо їй доведеться ризикувати життям. Але гуцульські легені робили це, щоб подарувати коханій дівчині рідкісну квітку. Так юнаки доводили свою любов. Випиши в колонку виділені слова. Але перш ніж випишете ви в колонку виділені слова, ви придумаєте заголовок до цього тексту. Заголовок до тексту може бути такий: «Рідкісна квітка» або просто «Едельвейс».
Так, випишемо в першу колонку, точніше, не виписуємо, ми усно працюємо з цією вправою. Називаємо виділені слова і добираємо до них синоніми. Перше виділене слово смілива, легені, любов. Але спочатку давайте з вами заглянемо до Вікіпедії. Вікіпедія нам з вами розкаже, як виглядає едельвейс і що це взагалі таке. Едельвейс це росте в українських Карпатах на вершинах гір. Рослина занесена до Червоної книги України, вважається символом мужності і кохання. Отже, це рідкісна квітка, яка росте в Карпатах, і вона занесена до Червоної книги України. А ще у нас з вами було у тексті незнайоме слово легінь. Подивіться, будь ласка, легінь – це народна назва юнака парубка. У кожної країни, у країні є різні міста, і ось у кожному місті є свої слова певні, які вони вимовляють. От, наприклад, у нас на хлопчика кажуть просто парубок, юнак, а на Гуцульщині говорять легінь. Ну, ми з вами повинні запам'ятати це слово. Легінь – народна назва юнака-парубка. Отже, добираємо до кожного виділеного слова синоніми. Смілива, хоробра, легінь, легені, юнаки, парубки, любов, кохання. Молодці! Отже, ми сьогодні на уроці з вами говорили про синоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Вони мають однакове значення. Смілива і хоробра означають одне й те саме. Легені, юнаки означають одне й те саме. Любов, кохання означають одне й те саме. Пошепки, тихо – однакове значення. На цьому наш урок з української мови завершено.